Більшу частину свого життя провели в Деражному, і вони вже є берегинями наших традицій деражинських і примножувачі їх. Валентина Олексіївна Демчук. Хто не знає, познайомтесь. Наша співпраця з Валею, буду так по-простому, неофіційно, вже триває, мабуть, до двадцяти років. Всі наші читачі, ми розкриваємо їхні таланти, а наші українські жінки, та це бездонна, невичерпна криниця талантів. От Валя сьогодні представила на виставці роботи з бісеру. Це маленька частинка її всіх тих робіт, яких вона виготовила. В неї можна перелік робити цих робіт, ну не знаю, напевне, більше десяти в неї є різних технологій. Логи придбати. Ну, бачите, воно треба, щоб пасувало до відповідного одягу. Ну так, я продемонструю, як бачите. Це новий, один із нових таких. І дуже багато у нас Валя робить оберегів, яких уже в неї придбали на передову, на, для хлопців, як згадку про дому, як оберіг, намолений мамами, сестрами. Ось такі теж роботи чудові. Гляньте, тут бездоганна робота на дві сторони. Наша Леся Володимирівна Гаврилюк. Вона щаслива людина, бо вона ще має матусю, якій уже
вісімдесят шість років, вісімдесят сім рік.
І при можливості біжить і летить туди, бо мама занедужала, то маму провідати. І наше знайомство з Лесією відбулося теж дуже давно, а все почалося з того, з тієї маленької дівчинки Марійки, яка ходила в четвертий клас і свою першу виставку робіт кульковою ручкою кольоровою ми організували в шкільній бібліотеці. Це щастя мати таких батьків, як має наша Марійка. Вони її підтримували у всьому. Марійка розкрила свої таланти, вона малювала. Ми були і в Костополі на виставці, ми були і в Рівному на виставці, не на одній. І скрізь її супроводжували її, її родина, тато і мама. Під впливом Марійчиних таких досягнень, успіхів, в Лесі розкрився талант. Талант творити теж красу, яку ми раніше не вміли і не знали. Ось такі великодні яєчка і новорічні іграшки, так як Валя, вона вишиває і ось так оформляє і утворює.
Такі приємні сувеніри, які вона теж щедро роздаровує. А ще в Лесі є одна, вона вишиває сорочки, і оце на ній сорочка, яку вона відтворила теж з стародавньої вишивки, вже перекроїла, і вона в неї отакий має сучасний гарний вигляд. А ще Леся Володимирівна, або просто Леся, як ми кажемо, робить такі пінкіпи.
Це о, якби обробка вишивки в пінкіп називається, кубиком.
Так, вирізає формочку, яєчка там, яку хто хоче, і в неї тут Христос Воскрес на патріотичну тематику. От бігла і забула, вона мені теж подарувала, вона її роботи, так як і всіх наших майстринь, доповнюють всі наші масові заходи, які ми проводимо. І ось такі теж гарні е, роботи. І завжди якось так, така дружба, знаєте, з'являється на багато років, а симпатія така виникає внаслідок якихось подій. І от Леся, вона ж читає, це вам не передать. Якщо брати по читацькому формуляру, то в мене таких декілька читачів, що формуляр списаний, в нас, вірніше, таких читачів. І от одного разу Леся приходить і стукає до нас додому, відкриває мій роман, а вона, він, а вона каже, а де ваша дружина? І я тут виходжу, розцвіла. Це ж син мій, якому двадцять років, і Леся мене тут за, за дружину сина. Так от наша дружба вже триває.
Я не знала, що у вас такі дорослі діти.
Це так я збереглася на той час. Галина Миколаївна Сіліпіна. Вона ось виставила на показ свої гарні рушники. Вона теж захоплюється вишиванням, робота також бездоганна, що на одну, що на другу сторону, як то кажуть, не придертися. І ось такі коврики плете вона, роздаровує теж нам бібліотеку подарувала. Вона сьогодні прихворіла і на нашу зустріч не прийшла, але ж передає нам такі, які би слова, що має хто бажання, може перезняти цей візерунок. Можливо, хтось хоче навчитися, вона підкаже, як оформити рушники і будь-які серветки, надасть візерунки.